Тварин жалко, тварини невинні, їх кидають, їх закривають, на прив'язі закривають, також ну, залишають. І ну, мені шкода тварин. На виїзди, ну, екіпажем, яким ми їздимо, у нас два хлопці і я одна дівчинка. Є ще дівчата, там вони також виїжджають на менш небезпечні міста, тому що ну, там страшно, відверто кажучи, там страшно, і таких відбитих, як наш екіпаж, <laughs> дуже мало. В Апостолівській громаді ми віддавали собаку. Овчарка чорний, такий здоровий, крил, такий класний песик. І його зустріли, його чекали. Видно було, що його чекали, і там були ну, чоловік і жіночка, у жіночки навіть сльози на обличчі були. І це мене вразило, ну, це, це класно. Це щирі люди, у яких добре серце, відкрите серце. А це дуже рідко в наш час.
На нас тут дрон летить в Ганівці.
Я не спілкуюся з людьми там. Я намагаюсь не комунікувати з ними, тому що я їх не розумію і я не хочу їх розуміти. Я вдячна за те, що вони не кинули тваринку, вони дали заявку, і ми можемо її врятувати. А де ваш боженька був, коли оте російське гвалтувало маленьку дитину? Бронік, каска, РЕБ. З Добропілля ми забрали на минулому тижні два пекінеса і два котика. Родина залишилась в Добропіллі, а тваринка поїхала на Запоріжжя.
Дарина Кирпа – волонтерка та засновниця моніторингового пабліку «Дніпро тривоги». Віднедавна долучилась до евакуації тварин з прифронтових зон.